Всіх вітаю, друзі! Сьогодні знову ж таки ще раз слухаємо максимально неадекватного турбопатріота говорящого рота Євгена Дикого, який е, просто, я не знаю, в нього зриває катушку, так, і він починає говорити якісь максимально неадекватні речі. Зараз будемо розбирати його заяву і будемо розбиратись, що ж в ній не так. Бо рівень лицемірства саме від Дикого, він просто зашкалює, як в принципі і від всіх інших е, турбопатріотів, які не готові класти своє власне життя на п'єдестал перемоги, про яку вони говорять, але готові е, жертвувати будь-яким життям в Україні, так? Будь-ким. Вони готові відправляти на війну абсолютно всіх, і неважливо, що далі буде відбуватися з цими людьми. Е, давайте розбиратися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Погнали!
Чи, можливо, проблема не в самій мобілізації? Люди і готові йти воювати. Можливо, їм не подобається те, як саме відбувається цей процес мобілізації. Можливо, державі потрібно...
Стоп, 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 стоп! Зупиніться.
Стоп! Стоп! Зупиніться!
Вже, вже криво від початку до кінця. Я перепрошую, жодна людина...
Ну чому, пане Євгене? Ну дивіться, якщо порівнювати...
Ні, дайте сказати, ні, ви запитали, почуйте відповідь.
Вже, вже зразу, від самого початку, питання, ну, чудове, так? І ми розуміємо, що той рівень С З Ч, який є в українському війську, він реально показує стан речей, що люди не хочуть туди попадати. Не хочуть. От. Е, Дикий зразу, бачимо, приміняє саму дешеву маніпуляцію, починає перебивати і зараз буде намагатися викрутитись.
Інакше не питаю. Так от, е, будь ласка, покажіть мені одну, підкреслюю, одну людину, яка сама добровільно прийшла до військкомата, а далі з нею негарно поводилася.
Людина не зобов'язана сама добровільно приходити до е, Т Ц К. Немає такого обов'язку добровільно приходити до Т Ц К для того, щоб поїхати на фронт. Вибачайте, але такого в українському законодавстві немає. І це абсолютно ніяк не відміняє трешак, який відбувається в армії, про який говорять ті самі військові.
От не мішайте, вибачте мене, зелене і квадратне. От якщо ви говорите, що людям не подобається не мобілізація, а те, як вона відбувається, перепрошую, є добровільний рекрутинг. І жодна людина, яка звернулася з добровільним рекрутингом, не стала взагалі об'єктом будь-якого поганого поводження. Навпаки, там
Хорошо, але це не відміняє того, що люди, які не самі прийшли до війська, являються, мають такі проблеми і мають а, неадекватне поводження в їх сторону, в тому числі і порушення прав людини, і все, що з цього далі витікає. Чого тільки коштує чотириста двадцять дев'ятий полк «Скеля», так? От просто хто про нього не чув, не знає, я про нього дізнався декілька місяців тому, але я був в шоці просто з того, що відбувається в тій скелі і е, що, що значить для них людське життя. А тоді дуже чітко отримується відповідь в голові, чому люди йдуть в С З Ч.
Навіть під приводом кримінального, кримінального переслідування.
Людину зустрічають і ледь тільки не цілують. А всі проблеми, про які ви говорите, стосуються виключно тих людей, які порушують правила військового обліку. Всі ці проблеми, про які ви говорите, вони стосуються людей, які не тільки добровільно не з'являються служити в армії і захищати нас, а людей, які
Захищати нас. А чого тебе має хтось захищати? Якщо ти сидиш, всіх інших відправляєш, всім іншим розказуєш, як їм треба жити, як їм треба йти класти своє життя, але сам цього не робиш. Чому в нас всі, хто топить за продовження війни, хто топить за Т Ц К, всі, хто виправдовує злочини Т Ц К, це люди, в яких шанс попасти на фронт дорівнює на сьогоднішній день нулю. Це люди, які мають броні, які мають відстрочки, які заробляють на війні. Це люди, які мають з цього якийсь профіт. Так? І точно знають, що вони і їх другі, друзі близькі на фронт не попадуть. Вони готові класти на цей п'єдестал чужі життя.
ще й уникають саме обліку. Бо, вибачте, коли тебе зупиняють ТЦКшник, і в тебе все в порядку з документами, в тебе теж не виникає жодних проблем. Проблема виникає тільки у випадку, якщо ти не стоїш на обліку, не поновив документи, от, тобто ти уникаєш цього. Давайте чітко все-таки розкладати, що всі ці проблеми, от всі ці, так, дійсно, насправді часто правопорушення, які вчиняються ТЦКшниками, але вони всі стосуються тільки осіб, які до того вже самі вчинили правопорушення.
Але є одна маленька різниця, що порушення правил військового обліку – це адміністративне правопорушення, яке карається штрафом в сімнадцять тисяч гривень. А викрадення людей з вулиці, незаконне їх утримання в Т Ц К і психологічне і фізичне насильство над ними, і ще ряд кримінальних статей, які порушують Т Ц К, це як мінімум дванадцять років позбавлення волі за перевищення службових повноважень. Це кримінальні злочини. І виходить так, виправдання кримінальним злочинам є адміністративне правопорушення. Кляті ухилянти не оновили військово-облікові дані. От то ми тепер вас будемо викрадати і робити з вами все, що ви захочете. Ви собі не належите. Ось так приблизно це виглядає. Це те саме, що виправдовувати вбивць, це те саме, що виправдовувати гвалтівників, знаходити їм будь-які виправдання. Це те саме, що виправдовувати корупціонерів, це те саме, що виправдовувати якихось маньяків і серійних вбивць. Це абсолютно те саме.
А будь-яка людина, яка хоча б дотримується правил обліку, вибачте, вона захищена, в неї проблем з Т Ц К немає. А людина, яка, як ви кажете, хотіла би мобілізуватися, але не так, ну то це взагалі, вибачте, повна маячня. Людина, яка приходить по добровільному рекрутингу, вона якраз її саме обслуговують, їй допомагають по повній програмі. І жодної скарги від такої людини нема. Проблема в тому, що не вистачає таких людей. Ви правильно сказали, що в двадцять другому році стояли черги до військкоматів. Так. І чомусь частина суспільства вирішила, що оті добровольці, які пішли в двадцять другому
Ні, в двадцять другому році, перші місяці, люди, навіть які зараз Вже не хочуть туди попадати, тоді хотіли туди попасти. Але вже в середині березня почали відкрива-, викриватися перші корупційні скандали з гуманітарною допомогою, коли гуманітарочку завозили, і вона десь пропадала, а потім з'являлась на полицях супермаркетів. Коли розкрадали кошти, коли робили якісь неадекватні закупки, люди це все бачать. І люди вже через декілька тижнів, а тим паче вже коли російська армія відійшла з-під Києва, люди побачили, що відбувається, що просто на війні починають заробляти і заробляти такі гроші, яких до цього не бачили ніколи в житті. І, напевне, ніколи в житті більше і не побачать.
От вони тепер до кінця війни і відвоюють, а нікого ніхто інший не знадобиться. Вибачте, війна йде вже чотири роки. І оті добровольці, які пішли в двадцять другому, пробачте, вони просто вже закінчились.
Так а чо Дикий, якщо він такий, такий просто, я не знаю, більш бойових людей я не бачив. Чому він не візьме автомата в руки і не піде, не покаже, як треба захищати першу, другу, третю посадку, як треба штурмувати посадку, як треба визволяти українські міста? Чому Дикий, е, так, от він так все дуже правильно говорить, все так дуже класно говорить, готовий ігнорувати абсолютно всі злочини і правопорушення, але сам не готовий покласти своє життя за Україну. Він хоче, щоб це робили інші. І при цьому розказує про якихось інших, які хочуть, щоб воювали за них. Але він являється точно таким самим ухилянтом, заброньованим ухилянтом. І е, також хоче, щоб його сраку захищали. Але при цьому іншим каже, що ви так не можете, ви всі в Т Ц К, а я буду сидіти і заробляти мільйони на пінгвінах. Все, що потрібно знати про український інфопростір. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Можливо, я щось не так говорю, можливо, я щось не так думаю. Пишіть в коментарі. От, якщо мої думки якось якісь неадекватні, так? Таке може бути. Можливо, я не, не розумію, так? Пишіть. Дякую всім за увагу. До зустрічі.